Ви купили дороге насіння солодкої кукурудзи і вам розповідають, що потрібно обламувати бокові пагони. Але я цього ніколи не роблю, тому що на бокових пагонах зазвичай утворюються додаткові качани, які також досить великі буде. Головне за кукурудзою гарно доглядати, поливати її, підживляти, і ви обов'язково отримаєте гарний урожай. До того ж, урожай ви будете збирати із середини літа і аж до самих вересневих морозів. На початку росту кукурудзу потрібно підживляти азотними добривами. Ви можете взяти або карбамід, або аміачну селітру. Коли кущі починають зацвітати, кукурудзу потрібно підживити монофосфатом калію або звичайним попелом з розведення сто грам на відро десятилітрової води. Поливайте цим кукурудзу, і ви отримаєте гарні солодкі качани. До того ж, як і всі інші рослини, я на огороді намагаюся максимально замульчувати землю, наскільки це можливо в умовах обмеженої кількості трави. Тож весь бур'ян, який я зриваю або ми скошуємо, я мульчую кукурудзу і різні овочеві культури.